Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як програш київського «Динамо» в фіналі Кубку СРСР 1973 року єреванському «Арарату» назавжди змінив радянський футбол. Як йшли до фіналу найсильніші клуби України та Вірменії. Про рокові заміни Олександра Севідова наприкінці фінального поєдинку і що сталося згодом. Погнали! Кубок Союзу 1973 року розпочався у березні з матчів однієї 32-ї фіналу. На кожній стадії, крім фіналу, гралося два матчі. Кубковий турнір було розтягнуто на увесь сезон. Одразу ж хочу виділити команду Валерія Васильовича Лобановського «Дніпро», який одного за іншим пройшов московський «Локомотив» 1-1, 1-0, Мінське «Динамо» 0-2, 3-0 у додатковий час, московський «Спартак» 0-0 удома та 2-1 на виїзді. Після чого було дві поразки по 0-1 від єреванського «Арарату». Вірменська команда йшла кубком досить впевнено. Алга Фрунзе, нині Бішкек, по 1-0, Невчі 1-0 у Баку і 3-1 на Раздані, Зоря там же 2-0, якраз на відео, і 0-1 в Україні. Після чого були дві перемоги над Дніпром. Головним фаворитом Кубка СРСР не безпідставно вважалося київське «Динамо», найсильніший за складом клуб країни. Судді самі називаю учасників фіналу: Валерій Самохін, Олександр Дамін, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Віктор Трошкін, Володимир Мунтян, Леонід Буряк, заміна 87 хвилина Валерій Зуєв, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв, Олег Блохін, заміна Віктор Кондратов, 88 хвилина. Ці хлопці спочатку без шуму та пилу двічі рознесли харківський «Металіст» по 3-0, далі продавили Кайрат Алма-Ата 1-1, 2-1, далі були московські ЦСКА 2-0, 3-0 та одноклубники динамівці, з якими для виходу у фінал довелося попітніти. Після 1-1 у Києві та Москві підопічні Олександра Олександровича Севідова краще пробили пенальті 6-5. Весь сезон 1973 року ознаменувався непримиренною боротьбою між київським «Динамо» та єреванським «Араратом» на всіх фронтах. У чемпіонаті, про який йтиметься окремо, вірмени та українці обмінялися домашніми перемогами по 3-1. Перед фіналом «Арарат» випереджав киян у радянській першості всього на одне очко 32 проти 31, та ще 4 тури попереду. Тож думки щодо переможця фіналу між футбольними шанувальниками розділилися.
Петрозаводск.
Ваш прогноз?
Арарат 2-0.
Арарат 2-0.
А вы откуда
Я приехал из Запорожья.
И как вы думаете?
Киевляне 2-1 или 3-1. Арарат выиграет.
Почему?
Потому что мы так думаем.
Я думаю, что выиграет сильнейшая команда.
Я прибыл из Сибири.
А вы?
А я из Тамбова.
А вы?
Я из Одессы.
Ваш прогноз?
Я думаю, что ереванцы победят.
А вы?
А мне кажется, киевляне.
А вы?
Я болею за Киев, должен победить.
Я приехал с Брянска. Я думаю, что результат будет в пользу «Динамо». 2-0.
А я сам москвич, но я болею за киевское «Динамо», потому что за последние 10 лет киевское «Динамо» — это самая стабильная команда в нашем советском футболе. Поэтому она сегодня выиграет точно.
Должен кубок в Кавказе попасть.
Результат 2-0 в пользу Киева.
Я приехал из Донецка, учусь в Москве. Думаю, что киевляне выиграют со счетом 2-1.
Я с Краснодара. Прогноз у меня на Арарат. Его трудолюбие и равномерность игры во всем сезоне позволяет так мне <laughs> быть <clears throat> при таком мнении, что Арарат. И второе мое желание.
Результат будет 2-1 в пользу киевского «Динамо».
А вы откуда сами?
Из Кузбасса, с Кемерово.
А как вы думаете, какой будет результат?
3-0.
Кто выиграет?
Киев. У нас в Армении есть город Арарат. В город Арарата я приехал. Болею Арарату. Матч будет упорный, но Арарат будет выиграть обязательно. Обязательно.
Ну, конечно, болею за киевлян.
Вы откуда приехали?
Из Иванова.
А родом вы откуда?
Родом с Грузии.
Какой ваш прогноз на сегодняшний день?
Прогноз: сегодня победит Арарат. Если сегодня Арарат выиграет, то он сделает и куб, дубль.
Спасибо.
Чемпионом Я прибыл с Улан-Удэ, с Бурятии.
А вы откуда приехали? Какой ваш прогноз на сегодняшний финал?
Прогноз 2-1 в пользу Арарата.
10 жовтня 1973 року 60 тисяч глядачів у столичних Лужниках стали свідками завзятої сутички між двома лідерами радянського клубного футболу того часу. І коли Колотов реалізував пенальті на 61-й хвилині, здавалося, що кияни свого не прогавлять і вчетверте у своїй історії завоюють трофей. До тріумфу залишалися лічені хвилини. І тут Сан Санич Севідов зробив ті фатальні заміни, які назавжди змінили долю радянського футболу. Чим керувався тренер, коли міняв Буряка на Зуєва на 87-й, а через хвилину Блохіна на Кондратова, хто його знає. Подейкували, Севідов хотів, щоб ці гравці отримали звання майстрів спорту СРСР за участь у фіналі. Щодо Кондратова, можливо, тільки Зуєв його отримав автоматом за півфінал. У будь-якому випадку київське «Динамо» втратило свою ударну силу, суператакуючу зв'язку Буряк-Блохін.
Що відгукнулося після того, як Іштоян спочатку рахунок зрівняв на 89-й хвилині, чим перевів гру в овертайм, і він же приніс перемогу Арарату на 103-й 2-1. Кубок СРСР уперше вирушає до Єревану. А ось його щасливі володарі: Альоша Абрамян, Санасар Геворкян, Армен Саркісян, Олександр Коваленко, Норік Месропян, Аркадій Андріасян, Сергій Бондаренко, заміна Сергій Погосов, 73-я хвилина, Левон Іштоян, Едуард Маркаров, заміна Микола Казарян, 73-я хвилина, Назар Петросян, Оганес Заназанян, капітан. Тренер команди Микита Павлович Симонян. Звичайно ж, футболісти Арарату молодці, вони на характері виграли Кубок країни, в який потім вклали золоті медалі чемпіонів. Тільки ось цього могло й не бути. Хоча хто його знає, як би склався фінал, якби на полі залишилися Буряк із Блохіним. Зараз згадати справа гибла і невдячна, як воно було б, якщо. Але якби динамівці виграли фінал 1973 року, то потім, натхнені таким успіхом, взяли б в чемпіонаті очок більше, ніж насправді, а Арарат навпаки менше. У суворій реальності після фінальної поразки від Арарата Севідова було знято з посади старшого тренера київського «Динамо» і прийшов Валерій Васильович Лобановський. Після чого «Динамо» знову стало не лише найсильнішим клубом СРСР, а й одним із лідерів європейського футболу. Прийшли титули у Союзі та на міжнародній арені. Настала епоха Лобановського, яка кардинально змінила весь радянський футбол. «Динамо Київ» для багатьох став еталоном для наслідування та суперподразником для всіх його суперників. Обіграти київське «Динамо» було неймовірним щастям, а програти не соромно, тому що це ж саме київське «Динамо» Валерія Лобановського, якого могло й не бути, якби 10 жовтня 1973 року Арарат не обіграв киян. Але вірмени перемогли і прийшов Лобановський. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.